Не встиг пару раз гейкнути, вже квіти заробив. То португальські квіти. Ну от ви знаєте, ви добре, я вам скажу від щирого серця. Оті пісні, що ви чули, ви їх знаєте, ви співали зі мною. Але я думаю, що ви привезти вам в Португалію, сюди, в міграцію, щоб чимось вас здивувати. І я думав, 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 думав і додумав, що я привезу хіба нову пісню, зовсім нову пісню. Бо якби я не привіз нової пісні, нових пісень, ви б сказали, та був тут Попович, співав все своє старьо, ми то все знаємо. Але я вам скажу інше, люди добрі. Якщо я не буду співати тих пісень, яких ви знаєте, ви на мене теж образитесь. Тому я думаю, що я ще одну чисто новеньку пісеньку вам заспіваю. Я піду трошки, щоб ви від мене відпочили, щоб ваші артисти ще співали. А тоді забава до рання. Так? Ну, то в такому випадку, представляєте собі, зараз прозвучить пісня, яка ще не звучала ніде. Ви будете перші слухачі. От уявляєте собі, через якийсь там період, ну, скажімо, через місяць, два, ви вдома будете сидіти, ну так, я не знаю, як у вас, в ваших краях, ну у нас в Закарпатті, наприклад, то жінки лежать на тапчанах, там чоловіки працюють по господарці. У вас теж так? Так. Жінки лежать на тапчанах, чоловіки працюють, і тут іде, знаєте, оголошення там по радіо чи по телебаченню, іде оголошення, що співає Іван Попович зовсім нову пісню, прем'єра пісні. А ви покличете там Марічка чи Василина покличе свого Івана і каже: Васю, кидай ту кухню, кидай ту роботу, ходи. Тут твій Попович співає, а кажуть, що прем'єра. Яка то прем'єра? Подумаєш, прем'єра, ми то в Португалії чули вже 2 місяці тому назад. Так от сьогодні, щоб ви тоді це так могли сказати, сьогодні ви будете першими. Пісня дуже легенька, заспів такий загадковий, але приспів, я думаю, вам всім сподобається, тому що там будуть такі гарні слова. Файна та дівчинка була, файна калина в серці зацвіла. Ну і що я буду говорити, маестро? Вау! Українці Португалії відпочивають! До криниці я ходив під рясну калину, щоб напитися води, а зустрів дівчину, б'ється стежечка крута, та й на полонину. У мене серце замирає, як її зустріну. Б'ється стежечка крута, та й на полонину. У мене серце завмирає, як її зустріну. Підійшов і сказав, я тебе кохаю, та не можу, вона іншого вже має. Б'ється стежечка крута, та й на полонину.
У мене серце завмирає, як її зустріну. Є ця стежка крута, дай на полонину. У мене серце завмирає, як її зустріну. Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. Ще раз! Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. О! Не одна зима пройшла, і весна, і літо, а калина розцвіла знову білим цвітом. Є ця стежка крута, та й біжить до гаю, у мене серце завмира, як її згадаю. Є ця стежка крута, та й біжить до гаю, у мене серце завмира, як її згадаю. Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. О! Отак бавляться українці на чужині. Опа! Опа! А тепер підготуйтеся, будете разом зі мною всі, разом із працівниками нашого посольства. О! Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася та краса мені. Опа! Ну що, як пісня? Ви признали? Ви признали? А знаєте, як уже добре люди вип'ють, то що вони роблять? Полірують? П'ють шампанське ще, так? Так що відполіруємо на біс? Запам'ятаємо? Так, маестро! Оп! А! Оп! Оп! Пані Іванка, ходіть до мене! Ще раз!
А тепер всі разом з нами і з режисером Іванкою.
Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як небі зоряні вогні, що не дісталася вона краса мені. Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася ота краса мені. Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, що не дісталася ота краса мені.